Всім привіт! Вирішив записати сьогодні відео на рахунок плагіна ScrollLock. Ну, так називається плагін ScrollLock. Ми його вже досить давним-давно його використовуємо навіть на всіх наших проєктах. Але я хотів роз'яснити деякі моменти, показати, як він взагалі працює, плюс нове відео на YouTube каналі, чом би і ні. Би, можливо, хтось, хто не з нашої компанії дивиться це відео, знайшов для себе ще плюс один такий прикольний tool. І так почнемо. ScrollLock вже досить старий плагін, у нього, кстати, немає навіть релізів, ним користується 1500 людей. Можна ставити через NPM, у нас він підключається інлайново. Що він взагалі робить? Якщо дуже просто, він виключає скрол сторінки. Ну, тут от можна нажати Disabled, скрол пропав, і це не можна скролити. Ви можете сказати, чого там не ставити Overflow Hidden чи і так далі. Тут уже йде проблема з цим. Тут вже йде проблема з саппортом, з Safari, різні отакі штуки, розумієте, воно, типу, воно тягне одне за другим, я не хочу з цим дуже багато тратити часу, тому найкраще це оцей плагін підключили, де потрібно один рядок коду, і я впевнений, що скролу не буде. Так, давайте ми зразу, тут вже чуть-чуть приклад. Вот, NPM сторіночка, до речі, скачок 31 тисяча тижневих, досить хороший результат, як для пакету, який останній раз оновлявся навіть 2 роки тому. І тут тепер чудово працює. Тож давайте почнемо. Почнемо ми з того, як його об'являти. Можна отак імпортувати з NPM, да, import scroll-lock, або через тег script і просто діставати scroll-lock. Так, тут у нас є приклади, що можна це задавати через data-атрибути. Ну, ми так не юзаємо, ми чуть-чуть по-іншому. От є тут live demo. І тому давайте ми прям перейдемо до цього, до API його. Тут є така штука, як API. Щас, бо тут, от, і тут зараз розписуються всі команди. Так найлегше буде нам розібратися. І так почнемо. Почнемо, давайте я чуть більше. Почнемо ми просто з Disable Page Scroll. Всередину передається Scrollable Target. Цей рядок просто виключає скрол на body, ну, на сторінці, скажімо так. А сюди передаєте умовно модальний клас модального вікна, в якому скрол має працювати. Тому що scroll lock такий, він дуже часто використовується для модальних вікон, або дехто ще їх любить назвати попапи, так як я їх називаю попапи. Так само, це Disable Page Scroll, є Enable Page Scroll, він включає просто scroll сторінки. Get Scroll State вертає true, якщо scroll на сторінці працює, вертає false, якщо scroll не працює. Інколи буває допоміжне. Ось це дуже хороша штука і Clear Queue Scroll Locks. Sorry за нотифікацію. Що воно робить?
Тут така ситуація, отут, ну, приклад, от дивіться, от ми викликаємо Disable Page Scroll. І якщо їх викликати 4 рази, тобто десь у вас в коді ви 4 рази будете disable Page Scroll, воно так буде, що потім, коли ви скажете йому Enable Page Scroll, він не зітре оці всі 4, а зітре тільки один із них. Тобто ще 3 будуть як в черзі, скажімо так, на scroll lock. І тому getScrollState вертає false. Для цього є clear queue scroll locks, ну, типу, очисти чергу scroll lockів, якщо перекладати. І ви очищаєте чергу, і тоді enable page scroll. І вам пофіг, скільки у вас буде тут disable page scrollів вверху, у вас точно включиться scroll. Це дуже хороша штука, аби інколи там, деколи буває там попапчик в попапі, або модальне вікно і там ще одне, чи ще щось, і ви на кожному disable page scroll, і потім, тому коли ви типу хочете точно включити scroll, ви очищуєте чергу і тоді включаєте enable page scroll, тоді він верне true. Get page scroll bar width – це воно вертає ширину вашого scroll bar. Це потрібно для функції, яка є там такі, ми зараз дійдемо до того, що в нього є такий як fill gap, називається. Зараз давайте я його вам одразу тут покажу. От дивіться, gap fill example. У нас тут є два блоки. От бачите, з fill gap і без. Коли я disable scroll, в цьому блоку, верніше body, він, бачите, він додає тут padding, аби у вас контент не стрибав. Якщо цього не робити, то контент буде стрибати. Тому це просто як get page scroll bar width, це взяти ширину скролу body. Get current page scroll bar width то саме, це просто до якогось специфічного моменту, бачите, вертає. Add scrollable selector. Це дуже хороша штука, ми сьогодні ще його якраз розглянемо, тому що я записую це відео якраз по факту для цієї теми, скажімо так. Це, коротше, є селектор, який ви можете повішати на блок, і він буде скролитись. Для чого це потрібно? Тому що коли ви виключаєте скрол, у вас, наприклад, може бути модальне вікно всередині зі скролом, і вам треба, щоб той блок скролився. То вам потрібно вішати або ось цей data-атрибут, або всередину передавати там умовно клас, на який ви хочете, щоб він скролився. Вот. Remove scrollable selector – це забрати селектор, який має скролитись. Add scrollable target – це робить елемент ну, доступним для скролу. Remove забирає його. Add lockable selector – це він його лочить. Типу, хизи, що це, ніколи не юзав, десь може, десь треба буде, не знаю.
Якраз ми перейшли add lockable selector, ну, понятно, чи це через селектор, а add lockable target, бачите, тут передається строка або масив строк. А ось тут передається вже прям HTML елемент, або node list, або масив елементів, там, де target, а там, де селектор, треба розрізняти. Add fill gap selector, оце хороша штука, це якраз про те, що я говорив, що initial value це в нас body, і можна через data атрибут передавати, де нам потрібно додати fill gap для того, щоб не скакала сторінка. Remove fill gap, ну, забираємо просто. І add fill gap target. Бачите, API він дуже сильно збільшився, деякі речі навіть не потрібно юзати, але то, що вони є, це приємно, тому що можуть виникати моменти, коли вам це буде потрібно, але ви не можете це юзнути. Краще, типу, мати більше різних методів і так далі, щоб більше кастомізувати. Так, також є чудовий такий set fill gap methods. Він приймає метод строка, і тут іде enum чик. Бачите, тут іде enum чик, тобто треба передати щось одне із цього. Тобто або, скажімо так, ось цю штучку ми можемо додати padding ом, margin ом, шириною, максимальною шириною або нічим. Дефолтне значення padding працює офігенно, тому от. І є ще refill gaps, це перекалькулювати заповнені gap. Вот. Тут також see also це якась є статейка, і давайте. Тут є статейка на медіумі про те, як правильно там скролбарити. Тут якраз пояснюється, що для чого потрібно, коли ти відкриваєш попап, дизейблити скрол, аби типа фон в тебе не скролився, чи ще щось. І тут є якраз питання about Safari, якраз, ну, все, як ми любимо. От. І тут, хто хоче, я лишу посилання на NPM, чи лишу посилання на оцей медіум допис, хочете, почитайте. Також тут доданий отакий є Body Scroll Lock. Body Scroll Lock, бачите, його юзають 55 тисяч людей. Це той самий scroll lock, тільки, ну, від інших розробників, можливо, просто цей розробник додав це або як продовження, хоча це не його ліба, або як то, що він там вдохновлявся нею, чи ще щось. Але головний прикол, його цю штуку хоч юзають більше, я не спорю, вона є там CommonJS, React чи ще щось, але тут мені не подобається через те, що тут дуже скудний API. Подивіться, тут є тільки Disable Page Scroll або Enable Page Scroll. І Clear Queue. В тому набагато різних методів більше. Звичайно, тут є Body Scroll Options, але я Options, що тут є? Scroll Bar Gap, Allow Touch Move і все, да? Дві опції.
Той самий gap і той самий touch move. Якщо хтось юзає його і вам він підходить, то ноль сенсу міняти. Нам підходить ось цей. Ми з ним вже пройшли багато чого на багатьох проєктах, тому я ним повністю довольний. Давайте чисто мені цікаво, скільки в нього скачувань на NPM. Мені Body Scroll Lock, давай знайдеш. О, в нього ще й четверта бетка вийшла. Да? О, бачите, тут 678. І, кстати, дивіться. А, last part. А, теж 2 роки. Я понял. Бо я подивився, що тут 4.0.0 бета 0, і я подумав, що що-то свіженьке якраз зараз виходить, починає виходити, ну ні. Насправді ні. Окей, тепер давайте вернемося назад, для чого я взагалі записую дане відео. Я постараюся максимально коротко пояснити. Це оця штучка з Add Scrollable Selector. Оце. Чим воно прикольно? Дивіться, можливо, хтось знає, хтось не знає, але в цьому відео я затрону зразу таке, як дефолтний скрол дуже часто на проектах кастомізується нормально тільки в Chrome, там, знаєте, і то не так, не дуже ок, і на Safari, але не на iOS. На iOS скрол не можна кастомізувати. І воно так виходить, що інколи, типу, хочеться додати якоїсь автентичності проектам. Тому в нас є ще один такий плагін, який називається Simplebar. Вот, дивіться. Є такий плагін, який називається Simplebar. І він додає, бачите, можна прям кастомити скрольчик. Прям, ну, типу, якийсь градієнтний чи ще щось. Юзай Twitch, Storybook. Хороша штука, є на React, Angular, є демо-сторінка, де можна там прям подивитися, прочекати. От, є, типу, отакий скрол, коли ви його забираєте, коли ви тільки наводите на блок, він там появиться, або коли почнете скролити, щось типу як Safari дефолтний стиль. І їх є досить багато. Но головний прикол в тому, що даний скрол, він не просто, типу, я просто скрол. Він створює 5 блоків всередині. Бачите, тобто от сюди вішається оцей Simple Bar. Так, давайте, можливо, щось більше. Сюди вішається Simple Bar, тут є wrapper, якийсь height auto, маска, offset, content wrapper, прям контент і тоді наш блок. Тобто, бачите, стільки надбудов, аби зробити отаку штучку з таким кастомним скролом. Але цей скрол видимий на Safari, на iOS. Але прикол в тому, що коли в нас виникає часто проблема, і багато хто з фронтів писав, що є проблема, коли я виключаю scroll lock, я хочу включити його в попапі, кастомний Simple Barівський, і він не працює. Що для цього потрібно зробити? Дивіться, я вам покажу приклад. У нас є Наша офіційна сторінка Metamorfosi, яка зараз якраз в активній розробці і скоро вже буде, я думаю, прям дуже красиво виглядати. У нас тут є попапчик якраз, і от є скрол, бачите? Ну, воно вже працює, понятно, я би не записував відос, якби б я не знав, як воно буде працювати. І тут от є Simple Bar. От тут є Simple Barчик такий мінімальненький, кастомний скрольчик, який, типу, можна його брати. Як виглядає сам код для того, щоб воно все правильно працювало? Давайте, показую. Сам код, дивіться, це в нас попап сам, який через PHP вставляється всередину, і це в нас скрипт тег, який там показує попап через клас Active, scroll lock disable page scroll, і всередину передається попапчик, в якому мав би працювати скрол. По факту мало би все працювати. Проте, якщо я оцей заберу рядок, він не буде працювати. Він не буде працювати. От я, бачите, все, він не працює. Но, якщо я візьму і виключу Simple Bar повністю, тобто Simple Bar зараз не буде ставитись на 1025 і менше. Бачите, оце є дефолтний скрол, і тоді воно працює. От. Тобто скрол працює і все окей. Чого так виникає? Ну, це конфлікт двох бібліотек. Це конфлікт Simple Bar і ScrollLock. Але який в нас варіант для вирішення даної проблеми? Це add scrollable selector, тобто передати, що в нас scrollable selector можуть бути ще класи Simplebar Content Wrapper. Чого саме він? Зараз я поясню мої думки для того, як я зрозумів, що саме він має бути. Дивіться, якщо ми виберемо Simplebar Content сам, дивіться, оцей сам блок, він вищий. Він вищий, значить, в нього точно немає скролу, значить, на нього вішати 0 сенсу. Бо тут ще на правильний блок треба повішати елемент. І я так пішов, я почав іти з самого верху вниз. От, Simple Bar, дивлюся, що тут у нас? Тут у нас Overflow Auto, але він, скоріше всього, не буде працювати. Ну, бо якби б він працював, тоді наші оцих 5 блоків. Дивимося далі. Дивіться, Simple Bar Wrapper Overflow Hidden. Все, значить, тут у нас скролу не існує. Це в нас вже не ну, якийсь блок, фальш-блок, тому Simple Bar маска, так само Overflow Hidden. Тобто тут також немає скролу. Simple Bar Offset. Дивимося, що в нас тут по Overflow. Тут взагалі його немає, бачите? Потім Simple Bar Content Wrapper. І я бачу, що тут у нас є Overflow по X Hidden, а по Y Scroll. І я розумію, значить, що в нас ось цей блок насправді скролиться. Він у нас має Aria Label Scrollable Content. Це також впевнило мене, що саме він скролиться. І в нього є клас Simple Bar Content Wrapper. І я передав його в Add Scrollable Selector Simple Bar Content Wrapper. І тепер, коли ми оновимо сторінку, ще раз показую.
Сам Simplebar працює. В BrowserStack ми протестили, на старих Safari, на iOS всюди працює. І тепер ми зв'язали цю штучку, що коли в нас є просто от є наші тімейти, і коли я, наприклад, клікаю на Сергія, я не можу скролити низ, тобто scroll lock повністю працює, але Simplebar всередині також працює. Вот. Но, дивіться, а ну зараз ще останнє прям прочекаю, аби воно вас не вводило в оману, як то говорять. Да, от, дивіться, ще що. Коли я пробую, як це можна прочекати? Прочекати це можна одним методом. Ви відкриваєте iPhone, там, ну, наприклад, ставите мобільне, щоб у вас було, ну, такий курсор, як ваш палець. І коли, дивіться, от я зараз скролю, я не чую, я не знаю, чи ви чуєте мою мишку, але я ще спробую скролити, по муву видно, і воно не працює. Но коли я почну крутити кольосико мишки, воно буде скролити. От зараз я колесом мишки скролю контент. Бачите? Тобто це нам потрібно, тобто, ну, я не розумію, чого такий баг виникає, коли ти колесом мишки можеш скролити, а пальцем ні. Типу, ну, я вже думаю, що це вже якась лірика. Но це в нас рішає, і от я рухаю, все окей. От. Було таке, хотів записати мікровідео, вийшло на 16 хвилин, але я думаю, що це буде точно пояснення, що таке вже scroll lock і з чим його їдять, а для членів моєї команди, як його правильно використовувати з різними бібліотеками іншими, для того, щоб їх зв'язувати і він правильно працював. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, там, пишіть якісь коментарі, те, що вас цікавить, я завжди радий їх прочитати і по можливості повідписувати. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.